Вітаю, піпле! В цьому відео від купи деталей по Starfield і Next Gen ігор від Ubisoft до павука руснявою і бажання Коджіми покорити космос. Тож тисніть вподобайку та підписку, дякую за щомісячну підтримку та разові донати. Окремо дякую Дрейк Стеллер, Віталій Столяров та Алекс Хаст за підтримку на Patreon. Це надважливо. Дякую. І починаємо. Успішну Diablo 4 почали зливати. Гравці зливають рейтинг Diablo 4 на Metacritic. Гру лають за безліч недоліків, але найбільше скаржаться на нестабільну роботу сервісів, велику кількість донату, дисбаланс, відсутність одиночного режиму, а комусь навіть нудні сюжет і ендгейм. Показали трейлер Cyberpunk 2077 Phantom Liberty, яка виходить 26 вересня. Доповнення обіцяє бути масштабним детективом, може принести ще одну кінцівку гри, змінить певні аспекти та прокачку, а також додасть нові можливості. Наприклад, у Phantom Liberty кіберімпланти дадуть змогу переміщатися повітрям і змінювати зовнішність, щоб скинути рівень розшуку. Але найсмачніше — це українська текстова локалізація. Тепер вона офіційно буде. До речі, для розробки сиквела Cyberpunk 2077 вже наймають штат із 350-500 співробітників. Керуватиме цим геймдиректор оригінальної гри Гейб Аматанджелло, якому практично дали необмежені повноваження. Старт у 2024 році під кодовою назвою Project Orion. Також з очікуваного на виставці Xbox Games Showcase показали геймплейний трейлер Starfield, але все, що там буде на релізі, ще потрібно побачити. Бо от вже знаємо, що Starfield працює на обох Xbox Series лише у 30 FPS, режиму продуктивності не буде. Але Тодд каже, що то зовсім не проблема і грається, дай Боже. Розробники вважають, що таке обмеження дасть їм комфортний запас частоти кадрів для стабільності. Запланований вихід на 6 вересня. Тут української не буде, але у Starfield не буде і російської локалізації, включно із субтитрами. Тож ще один привід почати вчити англійську. Журналісти з IGN вже облизують гру і кажуть, що Starfield дуже глибока RPG, у яку гратимуть роками. Такий висновок вони зробили після години гри. З їхніх слів, масштаб і амбіції гри зашкалюють, а найбільше їм сподобалася приголомшлива бойова система з цікавим впливом гравітації. Насправді хочеться, щоб так і було. Давно ігор подібного масштабу ми не бачили. Ще були показані ігри від Юбіків, і от прикол, Digital Foundry високо оцінили Star Wars Outlaws і Avatar Frontiers of Pandora. Говорять, що ігри Ubisoft – це справжній Next Gen. Та проблема в тому, що той же Avatar виглядає типічною грою компанії з аванпостами, а це значить, що тепер при зустрічі з ними гравці знатимуть, що це Next Gen аванпости. Але виглядає дійсно гарно, та час покаже, можливо, я помиляюся.
А стосовно Star Wars Outlaws, ось деталі. Це перша гра за зоряними війнами з відкритим світом. Головний герой зіткнеться з безліччю антагоністів, які зустрічалися в класичних фільмах франшизи. У грі буде присутній стелс. Транспорт головного героя натхненний мотокросовими байками, здатними виконувати стрибки і трюки. І за сюжетом у грі буде одне велике пограбування, що дасть змогу Кей здобути свободу. Показали Assassin's Creed Nexus VR. Тепер можна робити стрибок віри в шоломі віртуальної реальності. Звичайно, виглядає круто, епічно і все таке, але потрібно розуміти, що так красиво не буде. Та тим не менше реліз наприкінці 23-го року на гарнітурах Quest 2 та 3. Взагалі багато чого було показано за останній тиждень, та не все з успіхом. От, наприклад, показали новий трейлер Pragmata, в якому Capcom знову перенесла реліз. Це обіграли малюнком дівчинки. Нагадаю, що події фантастичного екшену розвиватимуться в антиутопічному майбутньому на місяці. Callisto Protocol отримає фінальне сюжетне доповнення Final Transmission, що вийде 29 червня на всіх платформах. Але смішно те, що спочатку гра буде тимчасовим ексклюзивом PlayStation 5 на 2 дні. З'явиться 27 червня, якийсь занадто швидкий бета-тест. Анонсовано Human Fall Flat 2, платформер головоломку, засновану на фізиці. У Human Fall Flat 2 гравці знайдуть нові іграшки та пристрої на кожному складному рівні гри. Є повний кооператив для команд до 8 гравців, а що стосується ігрового процесу, то в другій частині також представлено нові механіки і безліч нових варіантів геймплею. Усе в грі працює на новому фізичному рушію, який, за словами студії, дасть змогу зробити кожну сесію ще унікальніше і динамічніше, ніж у попередниці. Розмір карти Assassin's Creed Mirage можна порівняти з Assassin's Creed Revelations і Unity. За словами розробників, є кілька старих частин франшизи, за якими гравці можуть отримати уявлення про те, наскільки великою буде карта Mirage. У недавньому відеоролику вражень від гри Майкл Губер з Easy Allies сказав, що, за словами розробників, Багдад в Assassin's Creed Mirage буде приблизно таким же великим, як Константинополь в Assassin's Creed Revelations або ж Париж в Assassin's Creed Unity. Звичайно, дві вище згадані карти відкритого світу аж ніяк не були маленькими, але принаймні ті, хто турбувався про те, що Міраж буде здаватися роздутою і невиправдано великою, як це часто траплялося з іграми Ubisoft в останні роки, ймовірно, з полегшенням почують, що це навряд чи так. Нагадаю, що Assassin's Creed Mirage виходить 12 жовтня. Популярний хорор Phasmophobia отримає консольну версію 23 серпня. Також гра нарешті вибереться зі стадії раннього доступу у Steam, в якому перебуває з вересня 2020 року.
Відбувся реліз ще одного хорора — переосмислення Layers of Fear. Як і попередні частини серії, гра являє собою пригоду від першої особи в атмосфері хорора. Візуальне оформлення тайтла створене на рушії Unreal Engine 5 і є однією з головних його переваг. Гра взагалі одна з перших, що отримала реліз на новому рушії. Ще кажуть, що Payday 3 буде оновлено до Unreal Engine 5, але вже після запуску. Starbreeze повідомила, що Payday 3 використовуватиме Unreal Engine 4 на старті, а вже після запуску буде портована на Unreal Engine 5. Знову ж нагадаю, що реліз заплановано на 21 вересня. Square Enix пояснила, чому версія Final Fantasy XVI для ПК не була випущена одночасно з PlayStation 5. Продюсер Наокі Йошіда зазначив, що команда прагнула до безпроблемної гри без тривалих завантажень і не було достатньо часу для її оптимізації для ПК. Він обіцяв попрацювати над цим у майбутньому і поділитися подробицями про те, що команда робить для ПК. Йошіда також повідомив, що гра не запуститься на PlayStation 4, тому вони зосередилися виключно на PlayStation 5. До речі, в останній момент гру все ж вдалося вмістити на один диск, хоча до цього планували розділити на два. А це економія на вартості розповсюдження та спрощення завантаження для гравців, які придбають цифрову версію гри. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Крутість легенди про Зельду провокує екранізацію. Nintendo може екранізувати легенду про Зельду. Компанія веде активні переговори з Universal. Паралельно з цим актор озвучки Маріо з фільму анонсує новини щодо сиквелу. Каже, скоро розкажуть більше. Тим часом IGN пише, що Microsoft потребує топових релізів рівня God of War або тої ж легенди про Зельду. Згідно з журналістами, вся надія компанії лежить на Starfield, тільки вона може повернути довіру до видавця після провальної Redfall. І ще Microsoft прощається з Xbox One. Майбутні внутрішні ігри виходитимуть тільки на Series X, S та ПК. Голова Xbox Game Studios заявив, що розробка високобюджетних ігор тепер займає від 4 до 6 років, а не 1-2, як раніше. Він підкреслив, що довгий термін розроблення пов'язаний не тільки з комплексністю сучасних тайтлів, а й необхідністю показати круту графіку. Водночас невеликі команди та інді-студії нікуди не подінуться, вони продовжать випускати невеликі проекти в досить короткий термін. Я не стаю молодшим. Тодд Говард зізнався, що TES 6 може стати для нього останньою грою. Каже, що Bethesda витрачає багато часу на виробництво тайтлів, але гнатися за швидкістю все одно не слід. Мабуть, тому після 6 років з моменту анонсу шостої частини нічого не чути. І не буде чути, певно, бо також Говард повідомив, що наступною грою студії буде Fallout 5, але й то не скоро. Тим часом офіційно продажі The Elder Scrolls 5 Skyrim перетнули 60 мільйонів копій.
А Хідео Кодзіма хоче полетіти в космос для створення нової гри, шукає, хто б його туди відправив. Зараз студія Kojima Productions працює над Death Stranding 2. У роботі також фільм за оригінальною грою і план, як же злітати в космос. Західні ЗМІ звинуватили Summer Game Fest у сексизмі через відсутність жінок на сцені. Паралельно з цим активісти докопалися ще й до редакції IGN через те, що її представляли одні чоловіки. Джефу Кіллі довелося виправдовуватися за відсутність жінок на Summer Game Fest. Каже, що його колеги непогано справляються з інклюзивністю на заходах. А загалом на показі Alan Wake 2 мала бути присутня виконавиця ролі Саги Андерсон, але в неї просто не вийшло прийти. Bandai Namco випустить тамагочі через цілих 27 років після виходу оригіналу. Іграшка отримує підтримку LTE і Wi-Fi, кольоровий дисплей і свій мета-всесвіт. Продажі за $60 стартують наприкінці року. Назад в майбутнє. Одну з жіночих команд Valorant забанили на всіх турнірах. Справа в тім, що її керівництво приховало, що одній з учасниць лише 13 років. За правилами, всі учасниці повинні бути старше 16 років. Самій дівчинці дали бан на 3 роки, до 16. Як це взагалі відбувається? Bethesda роздасть безкоштовну копію Starfield і ранній доступ до гри тим, хто займається створенням контенту за нею. Але ні, модери можуть проходити повз, бо не про той контент йдеться. Акція поширюється тільки на ютуберів, стримерів і соціальних діячів. Ні на що не натякаю, але відео по Starfield буде. До речі, про бюджет. Гра, незважаючи на масштаб, не дотягла до GTA 5 чи Cyberpunk. Але знаєте, хто дотіг? Star Citizen вже перейшов планку бюджету Red Dead Redemption 2, GTA 5 і Cyberpunk 2077 разом взятих. Лише за останній час на гру накраудфаундили 500 мільйонів доларів і не зупиняються це робити. Оскільки ще не все реалізовано, я просто не розумію, для чого і чим це може закінчитися, а головне, чому це працює. Рубрика «Що там в орків?» Marvel Spider-Man 2 отримав офіційний постер російською мовою. Важливо зазначити, що гру буде повністю локалізовано російською мовою, включно з текстом і звуком. Перед цим творці гри з Insomniac Games оновили список мов, які будуть доступні в Marvel Spider-Man 2, з чого й стало відомо, що гра отримає повну російську локалізацію. І, судячи з усього, турецькі акаунти теж зможуть пограти російською мовою. Загалом сиквел гри переклали 25 мовами світу, для 11 з них також записали дубляж. Реліз Marvel Spider-Man 2 заплановано на 20 жовтня 2023 року.
І також на РФ запропонували створити легальні файлообмінники для піратських ігор, фільмів, програм та іншого. Таким чином, депутати хочуть убезпечити російських користувачів від нелегальних казино і букмекерських контор, що рекламуються на торрент-трекерах. Водночас вони пропонують самим поширювати соціальну рекламу і просувати товари вітчизняних виробників. Соціальна реклама, певно, як записатися на смерть в Україні або купи русняву колу Байкал. Проте її можна буде вимкнути за передплатою. І на кінець, наскільки ви любите ігри? Вже були історії про те, як діти витрачали батьківські гроші на донати. Цього разу відзначилася 13-річна школярка з Китаю, яка витратила 64 тисячі доларів з карти матері на мобільні ігри. Мама, певно, була дуже зайнята, адже дитина робила це упродовж кількох місяців. Донька активно донатила на мобілки і кидала гроші друзям із заощаджень. Коли стало відомо про баланс, що вкрай помілів, мати звернулася за відшкодуваннями, але пишуть, повну суму матері дівчинки так і не відшкодували. Чудова аудиторія для Blizzard росте. А, ну і не можу не сказати, Vision Pro, що показали Apple, треба заряджати, тому сторонній виробник уже пропонує зарядний кабель для Apple Vision Pro, який може зацікавити покупців, які не бажають купувати додаткові аксесуари від самого виробника через їхню високу ціну. Він же сердечно просить 85 баксів. На цьому в мене все. Якщо сподобалося, тисніть вподобайку та підписку, поширюйте друзям. Буду вдячний за щомісячну підтримку та разові донати. Всім дякую, звітував Дім Дімич. Бережіть себе і па-па.